Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі у Христі брати і сестри, сьогоднішня неділя немов розділяє нас між святом Вознесіння Господнього і Святою П'ятидесятницею. Ви щойно чули Євангеліє незвичайне, коли Господь Ісус Христос, Бог Син, звертається до Бога Отця і молить, прохає Його за те насліддя, яке Він придбав під час своєї земної проповіді. Так і каже, що я не за весь світ благаю, а за тих, кого ти дав мені, щоб всі були одно і належали тобі. Ці слова богослови називають первосвященичою молитвою Ісуса Христа. Дуже часто ми втілене Слово Боже зображаємо на іконах в образі первосвященика. Ісус Христос зображається як великий архієрей. І ось сьогоднішня неділя носить пам'ять отців Першого Вселенського собору, які фактично розмірковували над цією первосвященицькою молитвою і встановили зі слів цієї молитви правильну віру, як потрібно правильно поклонятися Богу Отцю, Богу Сину, Богу Духу Святому, Святій Троїці, єдиносущній і нероздільній. Собор цей в історії християнської церкви мав неабияке значення, тому що церква на той час була єдиною.
і тільки-тільки виходила із епохи гонінь, коли, згідно Міланського едикту, християнство у Римській імперії було проголошено як релігія державна. Імператор Костянтин ще не був християнином, але подбав, щоби в імперії не було ніякого розділення. І тому за його ініціативи було скликано в Нікеї в 325 році після Різдва Христового Вселенський собор, який називають в історії Першим Вселенським собором. До того часу історія не знала таких подібних соборів. І ніде в християнській літературі історичній ми не зустрічаємо таких назв. Вперше слово «собор» зустрічається у 2000 році у творах Тертуліана. Отже, цей собор воістину був першим і Вселенським собором, тому що з усіх частин імперії, там, де проповідано було християнство, були зібрані єпископи на цей собор. Не думайте, що все було так просто, як нам написано в підручниках, як написано для тих, хто вивчає історію християнської церкви. По-перше, період гонінь на християнство був дуже непростим, тому що знаходилися ті, які були вірні християнству до кінця, і самі приходили до начальників і вельмож, засвідчували свою віру. Були такі, які хрестилися і відступили від цієї віри. І ось, коли християнство вийшло із підпілля, між ось такими істинними християнами, правдивими, і тими, які відступили, почалися суперечки.
Одні говорили, що не треба таких уже приймати в християнську громаду, які відступили від Христа, а інші навпаки казали, що треба це робити. І таким чином буде множитися віра Христова, тому що не можна заперечувати людині знову повернутися до Христа в покаянні. Але найбільша суперечка виникла саме на тлі християнського вчення. За кого ж вважати Ісуса Христа? Це така сама людина, як ми. Він той, що народився від Бога Отця, чи так само рівний Богу Отцеві. І з'явився такий олександрійський пресвітер Арій, який почав заперечувати божество Ісуса Христа і говорити про те, що Ісус Христос є звичайною людиною, наділений ознаками божества, але нерівний Богу і Отцеві. І ось ця суперечка набула такого великого розголосу, що саме із-за цієї причини було скликано в Нікеї Перший Вселенський собор. Як розповідає для нас історик церкви Євсевій, на цей собор приїхали отці церкви, єпископи, на яких ще була печать гонінь, бо багато хто з них був без рук, з виколеними очима, з відірваним язиком, але всі приїхали на цей собор за повелінням Костянтина імператора. І цей собор розпочався 20 травня 325 року і завершився за 17 тижнів 25 серпня того ж року. Лише у червні на собор завітав імператор Костянтин, який проголосив свою знамениту промову, де бажав, щоб в імперії всі були єдині, і церква була єдина, і єдиними устами славилося ім'я Боже. Він відразу отцям поставив вимогу, щоб вони подолали ці різні думки свої, і так утвердилася істина. І ось впродовж 17 тижнів на цьому соборі йшли дискусії відносно Сина Божого, другої іпостасі Пресвятої Троїці. І було утверджено першу частину символу віри, який ми сьогодні читаємо і який сповідуємо, в якому стверджується, що Бог Син рівний Богу Отцеві, який народжений від Нього, але рівний Богу Отцеві. Тому що Христос сам говорив: хто бачив мене, той бачив Отця. І лише на Другому Вселенському соборі було стверджено другу частину символу віри, який ми сьогодні читаємо і який називаємо Нікео-Царгородським символом віри. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимого всього і невидимого. І сьогодні я не буду переповідати його, тому що ви його так само, як і завжди за Божественну літургією, проспіваєте. Не просто співайте, а задумуйтесь над цими словами, за які фактично багато хто постраждав. Тому що треба було не просто проводити якісь дискусії. Перед Першим Вселенським собором багато хто відсидів, зазнав гонінь, тому що Арій і його послідовники були дуже наближені до імператора. І для того, щоб розібратися в цьому, потрібно було багато істинним отцям церкви, правдивим, які правдиво навчали, перетерпіти. Для нас зараз ця історія лише історія, в якій багато чого, можливо, і недомовлено через брак писемних джерел, церковного передання. Але те, що ствердили отці Першого Вселенського собору, яких, як сказано, було набагато більше, тому що свої підписи поставили лише 200 отців, історія знає їх 318, а інші історики стверджують, що їх набагато було більше. Так ось знайшлися такі, які не поставили своїх підписів під постановами цього собору.
І вони зазнали гонінь, тому що на Арія і його послідовників була накладена анафема, і імператор Костянтин відрікся від них. Сказав, що таких в імперії не існує отців церкви, священнослужителів, які навчають не так, як постановив Перший Вселенський собор. Крім оцього першого первісного тексту символа віри, Перший Вселенський собор також виніс 20 постанов, які торкалися дисципліни, життя єпископів, пресвітерів, дияконів. Ну і, звичайно, що останній канон, він якось найбільше впадає в очі, оскільки я вчора переглядав ці канони, то останній канон говорить так, що оскільки є ті, які кладуть поклони від свята Пасхи до П'ятидесятниці, то Перший Вселенський собор постановляє, що в всіх храмах було однаково, під час звершення Божественної Євхаристії поклонів ніхто не кладе від свята Пасхи до П'ятидесятниці. Тому що навіть і в наших храмах, ось дивишся, поклон забила людина і не знає, що їй сказати. Встаньте, не треба, повчаєш, ображаються. А це постанова Першого Вселенського собору. Якщо отці так вирішили, що в цей час, в цей проміжок церковного року не класти поклонів, значить вони вирішили це і ствердили це, тому що зволися було так, покладено на їхню волю, їм і Духу Святому, щоби ці поклони не класти від Пасхи до П'ятидесятниці. І тому недаремно в день П'ятидесятниці ми звершуємо вечірнє богослужіння, на якому кладемо ці поклони, як ознака того, що церква входить уже в звичайний свій церковний рік, де ці поклони знову християни можуть класти під час богослужіння.
І сьогодні, дорогі у Христі брати і сестри, звершується також пам'ять святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, які проповідували слов'янам, слов'янським народам. Їхня місія полягала в тому, що вони віднайшли слов'янську абетку, хоча насправді сьогодні багато істориків ставлять питання зовсім по-іншому, тому що Оскольдове хрещення Руси, яке ми згадували минулого року в знаменній даті 1150 років, засвідчує про те, що у Києві ці письмена вже давно були. І філософ Кирил, про якого розповідають, якраз прийшов до Києва і знайшов у Києві Євангеліє, написане оцією знаменитою кирилицею. І саме із цього Євангелія він взяв за основу абетку. Принаймні, український історик Наталія Полонська-Василенко так і стверджує, що з місією святих братів Кирила і Мефодія і їх послідовників пов'язане саме Оскольдове хрещення Руси. Я, дорогі брати і сестри, на закінчення всіх вас вітаю із цим пам'ятним днем для нашої християнської історії, церкви, і бажаю, щоб ми вірно і правдиво сповідували свою віру, в якій охрестилися і в якій провадимо своє земне життя до спасіння. Слава Ісусу Христу!